Вам трошки інформації по моту. Дійсно, вчора купили Suzuki VZR 1800. Це в нас круїзер 23-го року, 1,8 літра. Зробив для клиента відео аукціону. Зараз вам покажу. Ось такий, друзі, Suzuki Boulevard. Це в нас майже машина, так, 1,8 літри, як у Passat, 469 миль актуального пробігу. Дуже довго ганялися за гарною ціною. Так, зараз покажу вам торги. Трошки перемотаю. Забрали його за 5500. Але вже у кабінеті поторгувалися з страховою компанією і вирішили все ж дати 6900, тому що знаємо, скільки ця техніка стоїть, за скільки вона уходить. В Україні клієнту становиться цей мот в 15 тисяч. Аналогічні на Авторія стоять по 22 тисячі, майже 7 тисяч доларів різниця. Тому, друзі, чекаємо, чекаємо вас.